У Закарпатті катастрофічно не вистачає більше півсотні машин швидкої допомоги. Ще два роки тому за програмою Світового банку область мала отримати двадцять дві новенькі швидкі з повним укомплектуванням. дві тисячі шістнадцятий завершується, а карет швидкої нема. Ужгородській станції треба щонайменше одинадцять машин. Нині є дев'ять, половина старі і потребують заміни. Лише чотири авто повністю обладнані для невідкладної допомоги. У інших оснащення лише для реанімаційної. На виклики щодня виїжджає і місцеве авто «Ветеран», йому двадцять років. Найновіші чотири швидких з дві тисячі тринадцятого. Через погані дороги ремонтувати і їх доводиться щотижня.
Да, вона трошки жорсткувата машина для перевозки хворих. Ну, якщо ми ще попадаємо на якісь ями, а треба срочно вести, терміново вести хвору. Звичайно, вони трясуть хворим, вони жорсткі машини, але вони мають апаратуру, вони нафаршировані апаратурою. Це для нас великий плюс.
Проблеми швидкої допомоги обговорювали на тренінгу в Ужгороді працівники обласних станцій. Майже для всіх бригад вони спільні – старі машини, погані дороги, відсутність обладнання та нестача медикаментів. Після обговорення усі скарги та пропозиції передадуть до Міністерства охорони здоров'я.
Еуфілін, здається, ну не знаю, чи в закупках, чи що. Нам його треба, нам обмежено. Є, але не та кількість, яка би нам хотілося.
Ми плануємо сформувати це у вигляді тез для Європейської асоціації знову викладачів сімейної медицини і показати, або науковців, можливо, і, і показати бачення, ну, проблеми лікарів екстреної медичної допомоги.